Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Перша група українських військових завершила навчання на базі Сполучених Штатів Америки в Німеччині. Про це заявив речник Пентагону. До цієї групи входили шістсот тридцять п'ять українських військових. Їх, зокрема, навчали експлуатації американських бойових машин піхоти «Bradley». Ці навчання почалися у середині січня. Також у Німеччині вже почалися навчання другої групи українських військовослужбовців, у яку увійшли сімсот десять осіб. Курс тренування триватиме п'ять тижнів. Військові опановуватимуть самохідні гаубиці М сто дев'ять «Паладін» та Б М П «Bradley», які Сполучені Штати нещодавно вирішили передати Україні. Крім того, наступного тижня ще вісімсот дев'яносто українських військовослужбовців розпочнуть тренування на колісних бойових машинах «Страйкер». Нагадуємо, про відправлення першої партії бойових машин піхоти «Bradley» для України стало відомо минулого місяця. Загалом Україна має отримати сто дев'ять Б М П М два «Bradley». Збройні сили України отримують досконалішу та новішу версію Б М П. Прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що його країна стане першою, яка надасть Україні зброю великої дальності. Також він закликає союзників подвоїти військову підтримку України. Прем'єр Британії просить союзників забезпечити українців передовими можливостями за стандартами НАТО. Також, за його словами, Британія готова навчати українських пілотів, щоб вони могли літати на сучасних винищувачах. Крім цього, британська компанія вже розробляє для України дрон «Камікадзе» з двома двигунами за технологією три де-друку. Наявність двох двигунів на цьому дроні «Камікадзе» з трикутним крилом показує, що британці розробляють саме далекобійний літальний апарат. Франція готується до передачі Україні двадцяти п'яти знятих з озброєння броньованих машин, про це повідомили у французькому виданні. Це броньована бойова транспортна та допоміжна машина масою більш ніж чотирнадцять тонн виробництва французької компанії. Корпус Б М П виконаний за класичною конструктивною схемою та повністю зварений з алюмінієвих катаних броньованих плит. Б М П забезпечує захист екіпажу від вогню стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів малого калібру. Основне озброєння Б М П складається із двадцятиміліметрової автоматичної нарізної гармати та спареного з нею кулемета калібру сім шістдесят два міліметра. Наведення озброєння в обох площинах здійснюється за допомогою електричних приводів або вручну. Військові Збройних сил України активно опановують танки «Leopard два А чотири» в Польщі. У навчаннях задіяні сто п'ять українських бійців, які вчаться використовувати танки під наглядом польських інструкторів Центру підготовки і експлуатації танків «Леопард».
Навчання у Польщі стартували шостого лютого і триватимуть до дванадцятого березня. Усього у рамках цих навчань буде підготовлено двадцять один екіпаж. Українські військові наразі вчаться шість днів на тиждень по дванадцять годин на день, а іноді й довше. Українські військові опановують управління системою протиповітряної оборони «Patriot» у Німеччині. Збройні сили Ф Р Н опублікували декілька фото з навчання військових Збройних сил України на цій системі. Підготовка українських фахівців на полігоні Бундесверу триває вже близько двох тижнів. Курси з освоєння З Р К «Patriot» проходять приблизно сімдесят військовослужбовців Збройних сил України. Навчання проводять шість днів на тиждень. Українці працюють із пунктом управління З Р К, вивчають роботу пускових установок, включаючи їхнє заряджання зенітними ракетами, а також опановують радіолокатор стеження, який входить до складу комплексу «Patriot». Також військові навчаються технічному обслуговуванню та ремонту цієї системи озброєння. Представники Бундесверу зазначають, що українські військові надзвичайно швидко опановують цю систему протиповітряної оборони. Нідерланди заплатять за виробництво мобільних зенітних систем для протиповітряної оборони України. Цю зброю вироблятимуть у Чехії. Ці комплекси П П О здатні збивати дрони камікадзе і різні інші Б П Л А. Крім того, Нідерланди закуплять необхідні боєприпаси для цих систем у чеських оборонних компаній. Нідерланди заплатять за сто таких мобільних зенітних комплексів, повідомив директор агентства міжурядового оборонного співробітництва. Судячи з повідомлень у ЗМІ, йдеться про мобільний зенітний комплекс «Віктор». Комплекс встановлюється на пікапи марки «Тойота». На машину монтують спарену зенітну кулеметну установку калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Заявлено, що ефективна дальність стрільби становить понад два кілометри. Установка «Віктор» оснащена денним та нічним зенітним прицілом. Польща розгляне можливість передачі Україні винищувачів Міг двадцять дев'ять, які є на озброєнні польського війська. Про це заявив президент Польщі, як він сказав, якщо Україні надаватимуться літаки Міг двадцять дев'ять чи, наприклад, літаки марки Су, то українські пілоти готові літати на них практично відразу. Також він додав, насправді вони могли би на них просто відразу полетіти додому. Тому без сумніву, якщо буде передано літаки Міг двадцять дев'ять, то вони зможуть негайно посилити захист України, і це дуже важливо. Крім того, президент Польщі наголосив, звичайно, дуже мало країн НАТО має літаки МіГ, у нас ще є такі літаки, ми розглядатимемо це питання. Бійці Сил оборони України використовують бронетранспортер, схожий на вітчизняний Б Т Р шістдесят М. Б Т Р шістдесят М – це глибока українська модернізація Б Т Р шістдесят. Корпус бронетранспортера виготовлено з сучасної бронесталі та має високий рівень бронезахисту. Б Т Р має сучасну компоновку відсіків із моторним відділенням.
Також у Б Т Р з'явилася сучасна кліматична та вентиляційна система, кормова апарель, система кругового огляду для підвищення ситуаційної обізнаності екіпажу. У дві тисячі двадцять першому році бронетранспортер пройшов чергові успішні випробування. На виставці в Абу-Дабі представлять українську систему радіоелектронної боротьби «Нота». У Національній асоціації оборонної промисловості України розповіли, що комплекс добре зарекомендував себе як засіб боротьби з безпілотниками. Також комплекс себе добре показав проти інших технічних засобів розвідки противника. Комплекс має три варіанти – стаціонарний, мобільний та рухомий. Це суттєво розширює його функціонал. Комплекс може виявляти ворожі безпілотники на відстані до двадцяти кілометрів і нейтралізувати їх на відстані не менш як п'ятнадцять кілометрів. Повний комплект обладнання «Ноти» важить двісті п'ятдесят кілограмів і обслуговується екіпажем з двох осіб. Українська компанія запропонувала військовим взуття з ю ес бі-устілками з електропідігрівом. У компанії розповіли, що їх можна заряджати від зовнішнього акумулятора. Це дозволить запобігти переохолодженню ніг при тривалому перебуванні на морозі. У дві тисячі двадцять другому році на забезпечення армії України прийняли модель зимових черевиків від української компанії. Вона замінила черевики з високими берцями тип Б. Зараз компанія пропонує вдосконалити свою модель. Таке застосування електричних устілок з підігрівом не створює дискомфорт і не обмежує рух бійця, що підтверджено реальними відгуками від військових. Українське підприємство відвантажило замовнику чергову автоцистерну, виготовлену на замовлення Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Ця автоцистерна пройшла повний цикл прийняття та випробувань безпосередньо у замовника. Канада вже надала на п'ять мільярдів доларів військової, гуманітарної і фінансової допомоги українцям. Про це заявила міністр закордонних справ Канади. Як вона сказала, для того, щоб допомогти українцям боротися за свободу, ми надали на п'ять мільярдів доларів військової, гуманітарної та фінансової допомоги. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім